Доброго дня всім! Який вулик найкращий? Я думаю, що на це питання відповіді немає. Які ж одні говорять, вулик той найкращий, в яких, в якому легко працювати бджолярові. Другі кажуть, той вулик, якому більше меду. Треті кажуть, що той вулик, де комфортно і бджолярові працювати, і бджілкам. Чесно кажучи, я ще не оприділився, який для мене найкращий вулик. У мене на пасіці дуже багато різних систем. Ось такий ось вулик дванадцятирамковий на українську рамку і зверху три наставки. Наче непоганий, хорошо зимують бджоли. Є такий нестандартний вулик. Обрізана даданівська рамка триста на триста. Тоже наче, але погано, що треба вже вирізати вощинок, для нього нема. Цей слідуючий вулик теж наче непоганий. Десятирамковий корпус Дадан, зверху дві рутовських наставки. Є ще такий, ну це вже старенький вулик, шістнадцятирамковий з надставкою одною. Теж наче непоганий. Є обикновенні лежаки на двадцять рамок. Від них будемо поступово відмовлятися. Є отакий вулик. Це, я думаю, що теж один з найкращих. Восьмирамковий, два корпуси і зверху три магазини. Це чудовий, чудовий такий вулик. З нього можна взяти ранній весняний мед. Розширювати зразу магазином. Цього року після садів було три магазинних рамки меду. Сади, там перші квіти, які були. Можливо, такий найкращий. Або ось двохкорпусний дванадцятирамковий. Теж наче непоганий, але щоб долізти до гнізда, зняти дванадцять рамок, коли вже є там мед, це вже важковато. Можливо, цей найкращий лежак на українську рамку. Теж непоганий. Непоганий. Ну, українська рамка це тим хорошо, що в ній чудово зимують бджоли.
Це, цей вулик теж непоганий, я вже говорив про нього. Це вулик десять рамок Дадана, зверху рута. Ну, в цьому вулику заміна гніздових рамок важковата. Ще такий рамок, такі вулики є на двадцять чотири рамки лежак. Старий вулик, криша важка. І така система є у мене. Дадан десять рамок. І зверху три магазини. Тоже непогано працює такий вулик. І як на мене, а ще отакий у мене є. Як щоб він видно було. Двохкорпус, двохкорпусний дадан на десять, на десять рамок. Але тут ще до нього не вистачає магазина. І найкращий для мене вулик, я думаю, це ось рутовський вулик на вісім рамок. Його ще називають вулик Кука. В ньому чим що хорошо, що відкачав мед, склав у серпні і до весни можна не дивитися. Перший корпус там малометки, розпліт, зверху кинув корпус з медом і все. Ще є в мене отакі вулики. Проти сонця, мабуть, не видно. А ось він є отакий. Я вже не пам'ятаю, як він називається, но, но рамка дуже маленька, на вісім рамок. вісім рамок, вощину треба різати пополам. Отакий. У ньому, да, якщо сім'я сильна, вони меду більше, ніж в лежакові. Але вони маленькі рамки, їх важко качати, поки їх вісім рамок, тут корпусів раз, два, три, чотири, п'ять. А он до в тому шість. шість на вісім. І порахуємо, скільки рамок треба перебрати. Ну, звичайно, я їх ставлю ось тут. Стояла розділительна решетка. Матка працює в двох корпусах. Є такі ще вулики, лежаки, називаю їх сундуки. Більше тридцяти рамок. Да, у них так є пару штук, он ще вище. Ось. У них, якщо зроїлася, маточку поклав в сторону.
Та облетілася, з'єднав сім'ю, і сім'я працює на головному взятку повну потужність. Є такий ще вулик, теж лежак на українську рамку. Теж непогано. А є нестандартно на українську рамку. Тут рамка йде ширина триста стандарт, а тут двадцять вісім. Але такий вуличок ми теж заселили її, не було куди класти її. Отакий. Ще є отакий вулик на українську рамку двохкорпусний, восьмирамочний. Це мій маленький експеримент. Я зробив два вулики, на другий рік може зроблю ще пару. І отакий вулик на три корпуси на українську рамку. Якщо мені сподобається, то це теж з непоганих систем. Це буде як дупло. Ну, я думаю, на цю відповідь, який найкращий, пасічники ніколи не знайдуть відповідь. Але найкращий той вулик, в якому ти вмієш працювати, і той, який в тебе є на пасіці. Я думаю, тут до общого знаменника ніколи не не дойдуть. Але ось так. Найкращий вулик — це той, з яким ти вмієш працювати і який тобі дає товарний мед. Добре, хотів би почути інші думки. До побачення. Всім гарного, гарного і мирного неба над нашою головою, щоб завжди було чисте, без ракет і сонячне. Всім мирного неба і до побачення.